Російський диктатор Путін шалено боїться українського контрнаступу, а Залужний каже «Пора». Дрон, що прилетів в Москву, завдав психологічного удару. Путінські ракети «Іскандер» відкрили світу слабкість російського ядерного потенціалу. І якщо розділена Німеччина у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році стала членом НАТО, чому ж не може Україна? Мене звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA TALKS. Щотижня я збираю все найцікавіше, що пишуть у світі про Україну, і можу сказати, що це важливо знати, тому що, знаючи, що пишуть найкращі світові ЗМІ і визнані у світі журналісти, ви можете розуміти, яка справді картина в Україні, і часто бути спокійніше. Дрон, що прилетів в Москву, завдає психологічного удару, кажуть російські націоналісти. Про це пише світове видання The New York Times. Там розповідають, хоча Міністерство оборони Росії заявило, що вони добре справилися з дронами, що прилетіли в Москву. Однак коментатори серед націоналістів і такі одіозні особи, як Пригожин, який не добирав цензурних слів і використовував смачну лайку, кажуть, що це великий промах уряду і, мовляв, люди не винні, а от влада і силові структури допустили таку ганьбу для Росії. Видання зазначає, що москвичі починають відчувати, війна вже близько. Публікація The New York Times, яка називається «Російські чиновники звинувачують Захід у мовчазній підтримці». Там розповідають, ні Британія, ні Америка, ні інші партнери, зокрема як Німеччина, відкрито не засудили те, що до Москви прилетіли дрони. А от Москва каже, нам хотілося б почути хоча б якесь засудження від Заходу щодо таких дій, але засудження немає. The Telegraph, The New York Times і сі ен ен цього тижня думали, що ж таке, чому Путін почав активно обстрілювати українську столицю та інші міста. Зокрема, The Telegraph пише про те, що Путін шалено боїться українського контрнаступу і використовує все можливе озброєння, аби обстрілювати Україну і хоч якось відкласти контрнаступальні дії, які стануть для нього уже очевидною поразкою і будуть початком кінця для його режиму. The New York Times пише про те, що головнокомандувач Збройних сил України пан Залужний каже «Пора». У цій публікації йдеться про те, що перша група з чотирьохсот українських військових почала навчання на американських танках «Абрамс» у Німеччині. Воно триватиме десять-дванадцять тижнів, про це заявляє речник Пентагону. Тобто, що це значить? Українські військові будуть навчатися всьому, що треба знати, щоб повністю володіти танками «Абрамс». Це і обслуговування цих танків, і маневри на полі бою, і все, що потрібно.
А танків «Абрамс», я вам скажу, дуже боялася російська пропаганда. То що? Якщо почалися навчання, це означає, що вже скоро танки «Абрамс» будуть на передовій. Момент настав, Байден має дати Україні все, що їй потрібно. Схожа публікація є і в The Atlantic, і в The Washington Post. Зокрема, публікація The Telegraph і The Atlantic дуже схожі. Там закликають Байдена якнайшвидше дати Україні все, що потрібно, і засуджують те, що Байден не зробив це кілька місяців тому. Зокрема, згадують і про те, скільки Україна просила протиповітряну оборону європейських і американських зразків, яка б могла зберегти багато людських життів. Так само пишуть і про те, що Україна мала раніше отримати танки і набагато раніше отримати винищувачі f shistнадцять. Автори припускають, якби Україна отримала все необхідне раніше, то можна тільки уявити, яких успіхів Україна б досягла уже на даний момент. А от публікація «Це Америка» перш за все для підтримки України від The Washington Post дивиться на цю ситуацію ще глибше. Автор розглядає війну в Україні в контексті того, що підтримати Україну вигідно саме для Сполучених Штатів Америки. Зокрема, автор наводить десять пунктів, чому Америка негайно має підтримати Україну. Серед них перемога України не надихне ворогів США розв'язувати нові війни, так само як Росію надихнуло стрімке згортання штатів в Афганістані. Перемога України допоможе стримати Китай від агресії, зокрема щодо Тайваню. Поразка Путіна ослабить небезпечну для Заходу російсько-китайську дружбу. Підтримка України відновить військову доктрину Рональда Рейгана воювати із стратегічними ворогами руками своїх союзників. І, звичайно, перемога України зекономить США мільярди доларів. Чому, запитаєте ви? Автор публікації каже, що якщо зараз Америка не допоможе Україні, можна лише уявити, скільки потім грошей Америці доведеться віддати, аби захистити, зокрема, Польщу та інші країни від імовірного російського вторгнення. Озброєння України оживляє військово-промисловий комплекс США. Тут автор говорить про те, що тепер військово-промисловий комплекс США нарощує свої потужності і виходить на новий рівень. Також вторгнення Росії зміцнило міжнародні альянси США, зокрема такі як НАТО. Перемога України допоможе стримати поширення ядерної зброї. І останнє, перемога України досяжна. Тут автор каже про те, що на відміну від багатьох інших країн, минулому, де були війни, саме в Україні ситуація, коли менша країна може перемогти більшу. І зараз, мабуть, найважливіша тема у цьому випуску. Путін випустив по Києву десять ракет «Іскандер».
Їх збила протиповітряна оборона України. Хоча уламки впали і через них загинуло троє людей, серед них дитина, і шістнадцять людей отримали поранення. Та це, каже автор, викриває реальну слабкість російського ядерного потенціалу. Публікація Більд. Тут автор пише про те, що збиття над Києвом усіх ракет «Іскандер» розвіяло ще один міф про російську ядерну могутність. Як пояснюють у цій публікації військові експерти, ракети «Іскандер» – це гігантські боєголовки масою чотири тонни, які несуть до восьмисот кілограм вибухівки. Вартість кожної такої ракети – два мільйони євро. Західні комплекси «Петріот» та «Айріс-Ті» впоралися з тими ракетами, які летіли на Київ. Однак тут є проблема. Ці системи П П О можуть перехопити їх лише за кілька кілометрів до цілі, тобто уламки падають і вбивають та травмують цивільне населення. Однак автор підмічає тут важливу деталь. Початкове теоретичне призначення ракети «Іскандер» – доставка ядерних зарядів на відстань до чотирьохсот кілометрів. Тобто удари по країнам НАТО. Автор пише, збиття всіх ракет у небі над Києвом говорить про те, що у разі ядерної війни боєголовки «Іскандер», запущені, наприклад, з Калінінградської області, будуть збиті над Польщею, тобто до Варшави або до Берліну вони не долетять. Якщо розділена Німеччина могла вступити до НАТО, то чому Україна не може? Це публікація The New York Times. І тут говориться про те, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році частина Німеччини стала членом НАТО і ніколи не полишала свої амбіції щодо повернення всієї своєї території. І це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А я ж закликаю вас поставити на це відео вподобайку і написати, що ви думаєте про вступ України в НАТО. Тому що нині розглядають багато моделей безпекових для України, і це було темою обговорення цього тижня. У нас немає вихідних. Безупинна робота української протиповітряної оборони. Це публікація The New York Times. Там говорять про українське П П О, яке збило дев'яносто відсотків російських ракет, які були запущені. І ми можемо лише подякувати нашим захисникам і сказати, що це дуже важливо і весь світ бачить їх роботу, а російська агресія лише надихає весь світ давати ще більше Україні протиповітряної оборони, аби захистити Україну, захистити українських дітей і протистояти тирану Путіну. Війна в Україні. Українські матері збираються повертати своїх дітей з Росії, публікація бі бі сі. І тут я скажу в контексті того, що на цьому тижні був день захисту дітей, і Росія показала, як вона вбиває українських дітей уламками ракет «Іскандер». Тут важливо сказати про те, скільки дітей з української території, яка була окупована Росією, були викрадені і вивезені до території Росії. За офіційними даними, це близько двадцяти тисяч дітей. І ще п'ятсот дітей, за офіційними даними, Росія вбила.
Однак ми з вами здогадуємося і знаємо, що ця цифра насправді набагато більша. У цій публікації розглядається конкретно ситуація хлопчика Саші із міста Куп'янськ. Справа в тому, що перед початком українського вдалого контрнаступу у його перші дні в школу, де навчався Саша, прийшли російські військові і забрали дитину прямо з навчання. Забрали інших дітей, які були тоді в класі разом з Сашою. Їх просто змусили сісти в автобус і поїхати туди, куди сказали озброєні люди. Мама змогла воз'єднатися з Сашею лише через шість місяців. Задля цього жінці довелося їхати до Росії через треті країни. Цього тижня всіх засмутило підвищення цін на електроенергію. Однак є і гарна новина. Вона полягає в тому, що The New York Times похвалили те, що в Україні з'явилася нова, дуже потужна вітрова електростанція. Про що йдеться? Йдеться про Тилігульську ВЕС. Вона знаходиться на Миколаївщині в ста кілометрах від лінії фронту. І вона настільки потужна, що може забезпечити електроенергією півмільйона квартир. Тобто це, наприклад, таке місто, як Одеса. І, як пишуть автори, якщо ракетний терор раніше бив по українських ТЕС, то нині такі вітрові електростанції важче знищити. Тож це вчергове ламає плани Путіна і допомагає Україні уникнути БЛЕКАУТУ. А я ж закликаю вас поставити цьому відео вподобайку, написати коментар і, звичайно, сказати, як вам такий формат. Продовжую і надалі спостерігати і повідомляти вам, що за тиждень пишуть найавторитетніші, найкращі світові ЗМІ. І знаю, що вам це цікаво, і знаю, що про це потрібно знати. Потрібно знати, тому що часто це допомагає уникнути російської пропаганди, допомагає уникнути розповсюдження наративів, які активно Росія просуває, щоб хоч якось посіяти паніку і хоч якось наблизити свою перемогу, якої, звичайно, не буде, тому що перемога буде наша.